Питання мобілізації, як на мене, було зумисне провалене, бо я пам'ятаю черги в військкомат в лютому, в березні, в квітні дві тисячі двадцять другого року. І е, було зроблено все можливе для того, щоб перетворити в Т Ц К в монстра. Е, а похід Збройні сили і служіння народу через військо в якийсь такий, таку дорогу, знаєте, в одному напрямку, що ти з неї не повернешся, або якщо повернешся, то ти якоюсь калікою, чи інвалідом, чи не дуже працездатною людиною. Тому я вважаю, що в першу чергу ми повинні поміняти цю картинку, вклавши всі ресурси держави в забезпечення, в навчання персоналу, в мотиваційну складову, і далі працювати не бусифікацією, а закликати до громадянського обов'язку. Пояснювати, що в тебе війна за батьківщину – це не до старості чи до смерті, а це двох-трьохрічний період. Ти відвоював, повернувся на свій економічний фронт. Не може бути так, що армія десь воює, ти дивишся на це з телевізора, там в кращому випадку донатиш і чекаєш, що хтось замість тебе здобуде перемогу.
Ну, три роки для вас вже за, за терміном, да, вже дуже скоро, скоро завершиться. Чи означає це, що ви маєте спакувати валізи і повернутися до себе додому, а ваше місце має зайняти новобранець?
В ідеї, по ідеї так. По ідеї це саме таким чином мало бути, але поки що ми чекаємо. Я бачу, що от якраз цього дня мало бути схвалено рішення, от, власне, щодо ротації особового складу, і досі нічого не відбувається.
Законопроєкт там мав Міністерство оборони бути підготовлений, я поки що не бачу інформацію про це. Але питання з іншого боку, чи може навіть сучасна, так, супертехнологічна, але невелика за обсягом армія перемогти монстра, який м'ясом завалює наші позиції?